Працюйте по підарам, вони вже 300 є.
Вони просто от відправляли людей як на фарш.
Втрати ніхто не рахував їхні, але їхні групи до цілі не доходили.
Коли четверо біжить, перебігає, двох ложать, два йдуть назад, а через 2-3 хвилини знову четверо біжить, і аналогічна ж ситуація. І десь після 6 годин бою всього цього їхня атака захлібнулася. Вони отримали такі втрати, що просто не змогли далі продовжувати свій наступ.
Ці під***ці постійно херачили газом, вони тупо не переставали. Тобто один дрон улітає, другий прилітає, вони скидають газ і зразу вогонь. Якщо треба було принести БК, це, не знаю, ці ганці, це, мабуть, просто герої, тому що насипають, блядь, з усього, що тільки можна. Сержант позивний, по-моєму, Морпехи. Честь і хвала цьому малому, як він приносив БК після того, як його траванули газом, я його відпоював, відкачував. Ти бачиш, як чувак ригає повітрям. Тобто він дихає, він не може нормально дихати, він тупо задихається, він постійно задихається, я кажу йому, що ти бачиш? Він каже, я бачу тільки якийсь надпис, каже, і твою руку. Тобто я йому показую руку, він каже, пальці, пальці бачиш, бачу пальці. Вшиви, привіт, друже, якщо ти мене будеш бачити. А теж була панічка, він снайперів заводив, ну малий дуже, в нього вже після того, як він зробив все, що він мав зробити, почалась панічна атака. Він ще, коротше, веган. І оце після панічки, коли людину, то я заспокоїв його, він заспокоївся. І він такий каже, а можна щось їсти, хлопці, у вас взяти? Ну він же ж не з нами був. Я кажу, ну, звісно, можна, чого ж не можна? А що у вас є? Я кажу, сало. І бере, жре те сало, закушує батончиком протеїновим і такий щасливий сидить. Коли вони бачили, що я з ними, ну тобто я до них приходжу, я там не сижу, каву не п'ю, то вони якось, ну, вони хотіли щось робити, все якось вселяло в них надію. Ми добігли до найближчої позиції, яку я потім назвав Мартін, честь позивного нашого військового службовця, який там потім дуже нам допомагав в плані прикриття вогнем з РПГ-7Б. Він постійно їх кошмарив, щоб ті підари не спали.
Ми робили, головне, свою роботу. Побратими мені допомагали постійно. І у нас це вийшло.
Чесно кажучи, я від себе не очікував, що буде так. Я там кричав, матюкався, орав. Люди, як не дивно, всі слухались. Тобто в них не було сумніву, що щось я скажу неправильно. В мене були сумніви в собі, що я скажу щось неправильно, а в них не було.